Доброго ранку, ми з України, я Ірина і запрошую вас до клубу любителів України та всього українського. У нас лагідна українізація, тому ми не заставляємо нікого балакати, розмовляти і українською. Ось. І у нас зараз карта дня, тому запрошую вас і до карти дня, хто перший раз вибирає інтуїтивно свою карту, і якщо вам потрібно час, будь ласка, натискайте на паузу, а ми будемо дивитися, що чекає вас сьогодні. І підказочки від Таро. Карта номер 1. Що чекає вас сьогодні? Ви знаєте, якась дуже невизначена ситуація. Трошечки, можливо, буде розгубленість і рожеві окуляри. Через те, що ви самі не знаєте, чого ви хочете, от конкретно тут людина заплуталась, скажімо так. У вас є якісь можливості, є якісь перспективи, є перед вами декілька хлопців, чоловіків, жінок, а ви не знаєте, що вибрати. Це коли прийшов на базар, хочу все і одразу. Це якось так. От. Хотілося б і це попробувати, хотілося б і це попробувати, але ви тут не визначені. Що, наприклад, чи можете ви чітко дати відповідь на собі на питання, що я хочу від життя, чого я хочу добитися, хто я є, що я є, куди я йду, навіщо я це роблю, розумієте? Ось якось так. Тут потрібно визначитись, тому визначайтеся. Може бути дуже багато ІПСО сьогодні, тобто дуже багато інформації, фільтруйте. Можете сьогодні закохатися з рожевими окулярами, а потім будете розчаровані. Тому не очаровуйтесь сьогодні і будьте впевнені в собі і знайте, що ви хочете від будь-якої ситуації, яка до вас приходить. Карта номер 2. Блазень. Блазень, дурень, він завжди не зважає на ситуацію. Він завжди такий розслаблений, він завжди без страху, іде інтуїтивно. Ось, в нього якось, знаєте, скажімо так, немає страху, от як дитина, розслаблена, погратись. Ось, тому карта в першу чергу вам радить трошечки будьте, ну, не те, що несерйозними, а трошечки не будьте аж занадто серйозними, скажімо так. Трошечки поводьте себе як діти. Відпустіть якусь ситуацію, почніть все спочатку, не бійтеся все починати спочатку. От блазень так і каже, не бійся почати все спочатку, тому що нові друзі, нові можливості, нова робота. Розумієте, це нові, завжди нові можливості. Тому дійте інтуїтивно сьогодні, не будьте аж дуже занадто строгі до себе, трошечки більш розваги, більше посміхайтеся, довіряйте своїй інтуїції. І, в принципі, якщо на побутовому рівні подивитися, то це може бути гратися, можливо, будете або займатися сьогодні будете своїми дітками або внуками. Ось. А ще, знаєте, що? Ця карта дає дуже-дуже великий потенціал. Великі можливості ця карта дає. Як ви до неї підійдете, так воно і буде. Спробуйте сьогодні розкрити в собі якісь таланти, які ви до цих пір в собі не знали. Спробуйте. Ось якось так. Не обмежуйте себе і кажіть, я зможу, а я хочу. Розумієте, якось так. Майте бажання якісь особисто для себе. Карта номер 3. Імператриця. Імператриця – це завжди якийсь добробут, імператриця – це завжди багатство, це як російською ізобілія. От бачите, вже пам'ять, на жаль, не та, вже не пам'ятаю. Це коли добробут, багатство, це коли і комора повна. Це жіноча енергія, земна жіноча енергія. Тобто це і материнство, це за кимось подоглядати, це щось зібрати, щось накопичити. Це коли ви відчуваєте себе хазяйкою становища. Ось, відчуваєте, що ви щось маєте, запас якийсь, або резерв якихось ресурсів, скажімо так. По цій карті проходить дуже хороше здоров'я, ось, хороші такі статки, скажімо так. Ось, і по цій карті також іде статус. Статус у вас високий. По цій карті завжди високий статус. Це можуть бути розмови, якісь будете, ну, як би сказати, розмови або спілкування сьогодні з якоюсь такою надійною жінкою, яка вам допоможе, можливо, а можливо, ви комусь допоможете. Ось якось так. Це може бути і матуся, це і бабуся, це і постарша жінка з великим досвідом. Гаразд, мої дорогенькі, ну і, звичайно, материнство. Вагітність, виношування якихось ідей теж може бути сьогодні. Гаразд, мої дорогенькі, бажаю вам гарного, мирного дня, бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Все буде Україна, а вона була, є і буде. На все добре, мої любі.